Друзі, привіт! В минулому відео ми показували вам закулісся роботи майстерні автоматизованої системи оплати проїзду. В цьому відео розкажемо та покажемо про монтаж АСОП у трамваї «Електрон» і низькопідлоговому автобусі «Мерседес». Приємного перегляду!
Наші інженери навчились монтувати систему АСОП на рівні компанії «Мікроелектроніка», тому що ми знаємо всі місця, на яких є несправності кабельної мережі, і ми звертаємо більшу увагу на дані моменти, тому що самі ж інженери будуть обслуговувати дану мережу. По якості це відповідає європейським стандартам. Що ми робимо? Тобто поступають нові автобуси в парки, парки закупляють нові автобуси, беруть в оренду інші, і є необхідність встановлювати обладнання в даних автобусах. Наші інженери навчились повністю робити монтаж на транспорті. Складність даної роботи полягає в тому, що кожен транспорт, який закупляють перевізники, є індивідуальний, і під кожен транспорт необхідно робити технологічну карту. Необхідно підібрати ергономічні місця для валідаторів, так як не завжди є правильні місця або є відповідні місця для встановлення валідаторів.
Чому монтаж є таким затратним по часу? Оскільки всі панелі транспорту, всі поручні демонтовуються, робляться прорізі в них відповідно для того, щоб приєднати як мережеву комунікаційну мережу тут сюди, так і приєднати живлення, оскільки це все ж таки дві різні речі.
Після першого огляду транспорту, на який виїжджають наші інженери, робиться технологічна карта, проводяться всі заміри, нарізання кабелів, і вже на наступний етап, коли команда виїжджає на територію перевізника монтувати транспорт, вже проводиться монтаж кабельних мереж в нішах самого транспорту. Сама складність також є демонтаж елементів автобуса, прокладання кабельної мережі і монтаж елементів на своє місце. Також необхідно дуже добре підібрати ергономічне місце для консолі водія і принтера, щоб водій під час роботи не приходилось вставати, змінювати позицію, відволікатись на продаж квитків. Тобто все має бути в межах доступності руки водія. На сьогодні наша команда вже навчилась монтувати найбільші трамваї. Це трамваї «Електрон» п'ятисекційні. Ми вже змонтували, і трамвай курсує по рейсу.
По-перше, хотілося б подякувати за сприяння Львівському комунальному підприємству «Електротранс» і заводу «Електрон», який нам дуже в тому плані допоміг як з документальною основою, так і з прокладкою частково кабелів по самому салону.
Сьогодні монтується автобус «Мерседес», також який відрізняється від попередніх версій. Даний автобус оснащений трьома валідаторами, і один валідатор в межах водія на перших дверях, і два валідатори в других дверях автобуса.
Після встановлення підключення всіх елементів проводиться перевірка, перевірка зв'язку, перевірка живлення кожного елементу, кожного валідатора, робиться тест зв'язку з сервером, оновлення програмного забезпечення, і автобус є обладнаний системою АСОП.
Бортова система після монтажу передається на відповідальне зберігання перевізника. Перевізник відповідає за відсутність механічних пошкоджень, тобто за збереження бортової системи. Звичайно, що деякі транспортні засоби стають на капітальний ремонт, деякі транспортні засоби виводяться з експлуатації, деякі транспортні засоби на початку військового вторгнення передавались на потреби Збройних сил України. З цих всіх транспортних засобів бортова система демонтовується. Після відновлення транспортного засобу, наприклад, після виходу трамвая чи великого автобуса з капітального ремонту, відбувається монтаж обладнання в зворотньому порядку.